Не знімаєш,
Можна йти?
Я ж знаю.
Мені з Славіком не розрішили йти.
Правильно.
Все, все, все правильно.
Дивіться, ваше завдання. За хвилину часу, у вас хвилина часу, ти охарактеризовуєш найкращі риси його характеру і розказуєш про нього усе найкраще. Ти за хвилину часу розказуєш усе найкраще, що ти знаєш про неї.
Риси характеру.
Так. Риси характеру, ну, вже на ваше вподобання. І так, час пішов, ти перший. Тебе хвилина, давай швиденько.
Гарна.
О, риси характеру.
Риси характеру гарно.
Опитність ти знаєш.
Скажи. Охайна, добра.
Охайна, добра, може бути любопитна.
Вітя, тобі ще женитися.
Розказуй, що ти знаєш, які в неї є хороші риси характеру.
Ще гарно співає.
В одній молодіжці, мені стидно за вас, ребята.
Серйозно? Я б тобі краще компліменти, Вітя, говорив.
Терпелива.
Що в нього в горлі пересохло, знаєш?
А Діна така зла на тебе чуть зараз, я не знаю, чи.
10 секунд. Я думаю, що в неї ще багато якостей характеру хороших є.
Вона думає, скільки я могла би почути.
Трудолюбива, каже, вона ж не добра.
Работає на хорошій роботі.
Добре, дякую. А тепер ти за хвилину розказуй про нього.
О, Діна.
Давай.
Не це.
Добрий, сильний, мудрий, чуйний, терпеливий, роботящий.
Ти говори до нього, понімаєш? Що, ти самий класний, в тебе коси такі, як
Добрий контакт з дітьми знаходить, гарні очі, високий, гарні зуби. З доброї сім'ї. Дуже гарно бавить дітей.
Да, Подробно.
З мамою гарні відносини.
Мам, ну, мам, ну що ти хочеш з нього?
Сором'язливий. Правда.
Лаконічний, правда?
Спокійний. Я не знаю, як вчитися.
Так, все, молодці. Дякуємо.